Кожну вправу виконувати один раз максимально повільно, зранку та вечором. Всі вправи виконуємо на носочках та босоніж. Дихаємо через діафрагму. Коли робимо вдих, надуваємо живіт і видихаємо теплим повітрям на Х. Ставимо ноги на ширину плечей, з'єднуємо руки, лікті на рівні плечей, стаємо на носочки та повільно опускаємось. Затримуємо таз на рівні колін максимально часу, скільки можете, та далі максимально повільно опускаємося в самий низ. Витягуємо коліна перед собою, скільки можемо, і повільно піднімаємось. Чим повільніше ви підніметесь, тим більше навантаження дасте на свої м'язи. Ставимо ноги на ширину плечей, носочки дивляться по діагоналі, з'єднуємо руки, лікті на рівні плечей, стаємо на носочки і повільно опускаємось. З'єднуємо коліна разом і опускаємося в самий низ. І максимально повільно піднімаємося вгору. Ставимо ноги трішки ширше плечей, носочки дивляться по діагоналі в сторону. З'єднуємо руки, лікті на рівні плечей, стаємо на носочки та максимально повільно опускаємось. Затримуємо таз на рівні колін, максимум часу, скільки можете, і опускаємося в самий низ. І максимально повільно піднімаємося вгору. Ставимо ноги на ширину плечей, стаємо на носочки, тримаємо руки перед собою і починаємо згинати від мізинця до великого пальця. По черзі згинаємо та розгинаємо пальці. Повністю згинаємо та розгинаємо пальці на руках. Розводимо великий палець назад, з'єднуємо лопатки і починаємо пальцями виконувати ті ж самі рухи. Поступово згинаємо та розгинаємо пальці від мізинця до великого. І починаємо розводити руки максимально в сторону і повільно піднімати вгору. І максимально повільно опускаємо руки вниз. Постійно розтягуємо руки в сторони.
Ставимо ноги на ширину плечей, стаємо на носочки, тримаємо руки перед собою і починаємо сильно здавлювати великий вказівний палець. Далі середній, безім'яний та мізинець. Опускаємо руки, здавлюємо великий вказівний палець і повністю прокручуємо руки по осі в одну сторону і в іншу сторону. Далі змінюємо палець на великий і середній, здавлюємо, прокручуємо в одну сторону і в іншу сторону. Наступний безім'яний палець і великий стискаємо і прокручуємо руки повністю в одну сторону і в іншу. І мізинець. Також прокручуємо руки максимально в одну сторону та в іншу. Далі піднімаємо руки на рівні плечей і повторюємо ті ж самі рухи. По черзі прокручуємо вказівний і великий палець повністю по своїй осі, середній і великий палець, безім'яний і великий палець та мізинець та великий палець. Далі тримаємо руки перед собою і повторюємо ті ж самі рухи. Повністю прокручуємо і стискаємо великий і вказівний, середній і великий, безім'яний і великий, та мізинець і великий палець. І останнє положення: піднімаємо руки вгору і повторюємо ті ж самі рухи. Стискаємо великий вказівний палець, середній і великий, безім'яний і великий, та мізинець і великий палець. Ставимо ноги на одну лінію, з'єднуємо руки, стаємо на носочки і повільно опускаємося вниз, при цьому одне коліно заходить за інше коліно і нахиляємо корпус максимально до землі. Витягуємо руки і повільно піднімаємо вгору. Піднімаємось і повторюємо те ж саме на іншу ногу. Ноги на одній лінії, одне коліно заходить під інше коліно і нахиляємося максимально корпусом до землі. Коліно при цьому можна відвести трішки в сторону. Витягуємо руки максимально перед собою і повільно піднімаємо їх вгору. Піднімаємось. Ставимо ноги на ширину плечей, піднімаємось на носочки, зводимо лопатки і починаємо піднімати руки до рівня плечей. Повторюємо десять разів.
Далі зводимо руки перед собою, стискаємо пальцями до пальців і розводимо руки максимально назад. Кожного разу, коли зводимо руки, стискаємо їх максимально сильно, як можемо. Також повторюємо десять разів. Руки тримаємо на рівні плечей. Далі зводимо руки над головою в максимально високу точку. Коли руки з'єднуються, також стискаємо максимально сильно пальцями до пальців. Руки прямі, також повторюємо десять разів. Опускаємо лікті до тіла і зводимо лопатки десять разів. Коли руки в максимально високому положенні з'єднуються, також стискаємо пальцями. Ставимо ноги максимально широко, як можемо, на носочках. Опускаємо таз вниз. Чим нижче ви опускаєте таз, тим більше навантаження даєте на ноги. Піднімаємо руки вгору і опускаємо їх за голову. Підборіддя не опускаємо. І рухаємося по кругу. На носочках. Спину тримаємо рівно, вперед не нахиляємось. Робимо повний оберт по часовій стрілці і проти часової стрілки. З'єднуємо руки, піднімаємо коліно максимально вгору та випрямляємо ногу. Носочком тянемося вперед. Тримаємо максимум часу. Далі піднімаємо ногу в сторону, максимально високо, як можемо, і тримаємо максимум часу. Те ж саме повторюємо на іншу ногу. Піднімаємо коліно максимально вгору, випрямляємо ногу, носочком тянемося вперед і тримаємо максимум часу. Далі піднімаємо ногу в сторону.
Ставимо ноги на ширину плечей, стаємо на носочки, зводимо руки перед собою, лікті на рівні плечей і починаємо сильно стискати пальцями до пальців. Чим сильніше ви стискаєте, тим більше сили ви генеруєте. Повільно випрямляємо руки перед собою, продовжуючи стискати пальці. Опускаємо в самий низ і повільно піднімаємо вгору. Максимально стискаємо, скільки є сили, і прогинаємося назад. Повільно опускаємо руки перед собою, зводимо руки за спиною, пальцем до пальця і піднімаємо руки максимально вгору, продовжуємо стискати. Далі беремо руки в замок і починаємо розтягувати руки в сторону. Пальцями тримаємося, а руками розтягуємо, скільки є сили. Повільно випрямляємо руки перед собою, продовжуючи розтягувати, і опускаємо вниз. Повільно піднімаємо вгору і прогинаємося назад. Руками максимально розтягуємо в сторони. Беремо руки за спиною в замок, прогинаємося і продовжуємо розтягувати руки в сторони, скільки є сили. Ставимо ноги максимально широко, як можемо, на носочках, спина рівно і повільно піднімаємо руки вгору. З'єднуємо і стискаємо. Тримаємо максимум часу, скільки можемо. Повільно нахиляємося вперед. Прокручуємося в одну сторону, в іншу сторону і повільно випрямляємось. Тримаємось максимум часу, скільки вийде. Далі ставимо ноги максимально вперед, піднімаємося на носочки, з'єднуємо руки перед собою, нахиляємося вниз і тянемося руками до землі, витягуючи максимально перед собою. Повільно піднімаємо руки вгору. В цьому положенні опускаємо таз до землі і розтягуємо ноги. Повторюємо те ж саме на іншу ногу.
Стаємо на носочки, опускаємося вниз, випрямляємо руки до землі і витягуємо, повільно піднімаючи їх вгору. В верхній точці опускаємо таз максимально низько до землі. Піднімаємо голову на один-два сантиметри від землі і тримаємо в повітрі. Очима і язиком малюємо спіраль по часовій стрілці в одну сторону і в іншу сторону. Очі закриті. Далі повертаємо голову в одну сторону, продовжуємо тримати її в повітрі і повторюємо рухи очима і язиком. Малюємо спіраль в одну сторону і в іншу сторону. Далі повертаємо голову в іншу сторону, тримаючи в повітрі, і повторюємо ті ж самі рухи очима і язиком. З кожним разом спіраль буде більш чіткіша і правильніша. Далі задираємо голову максимально назад і повторюємо ті ж самі рухи очима і язиком. Малюємо спіраль в одну сторону по часовій стрілці і в іншу сторону. Лягаємо на живіт. Голову продовжуємо тримати в повітрі. Задираємо максимально назад і повторюємо рух очима і язиком. Малюємо спіраль в одну сторону і в іншу сторону. Далі повертаємо голову в одну сторону, тримаючи в повітрі. Повторюємо рух очима і язиком спіраль в одну сторону і в іншу сторону. Далі повертаємо голову в іншу сторону і повторюємо ті ж самі рухи очима і язиком. Підписуйтесь та приєднуйтесь до мета людей.